Пожежники, вибухотехніки, спецпризначенці зі зброєю та уроки з безпеки. Парковка одного із торгівельних центрів у Житомирі перетворилась на навчальний майданчик представників служб швидкого реагування. На кожній з локацій фахівці навчають мирне населення, як діяти у надзвичайній ситуації, користуватися зброєю та надавати домедичну допомогу. Зокрема, як зупиняти кровотечі за допомогою турнікету, перев'язувальних матеріалів та накладати тампонаду, роз'яснюють представники Федерації Крав-Мага.
В случае с тампонированием мы бинт будем использовать не с привычного для нас конца, а вынимать из середины вот так. Это отверстие в, чел- в те- в теле человека. Особенно актуально со стрелянными ранениями, огнестрелом именно. Нам важно скомкать край бинта вот в такой вот комочек. И двумя пальцами, надев перед этим перчатки, мы начинаем этот комочек заталкивать. Обратите внимание, я палец не вынимаю. Им же давлю на сосуд, уменьшая этим кровотечение и кровопотерю. Дальше я складываю такой же комочек рядом и меняю пальцы. И так до тех пор, пока я не заполню все пространство а, бинтом, останавливая а, а, кровотечение и забивая эту полость.
Пока запихивается.
Бути уважними та не підіймати предмети, схожі на вибухові пристрої, закликають вибухотехніки, пояснюючи, нехтування елементарними правилами безпеки може коштувати кінцівки, а то й життя.
Найчастіше можуть попадатися самі прості піротехнічні засоби. Отакого от вони вигляду можуть бути. Їхня небезпека в тому, що від неправильного зберігання вони замість, наприклад, запуску ракети можуть розірватися в руках. Можуть також попадатися на вид прості отакі от гранатки, які по зовнішнім видам можуть бути гарненькі, але можуть теж зробити вибух навіть при простому взяття в руки. Будь-які предмети, які можуть по візуальним ознакам нагадувати на якісь військові боєприпаси, ніколи не можна брати до рук самостійно, тільки викликати спеціальну службу вибухотехнічної служби сто два.
Свою вправність показують не лише люди, а й чотирилапі. Зокрема, собаки, які несуть службу пліч-опліч із правоохоронцями. Об'єднали зусилля майже десяти служб волонтери зі штабу допомоги «Житомир», які від перших днів повномасштабної війни допомагають військовим.
Уже на зібрано і надіслано спеціальні загони дванадцять автомобілів. І цей захід створений саме для того, щоб люди пам'ятали, що війна триває і що військові дії також тривають. І ми, ті, хто знаходимося в більш-менш мирному середовищі, маємо допомагати нашим Збройним силам. І цей захід ми саме Е, Спрямували на те, щоб люди е, змогли познайомитися з службами, які е, працюють в військовий час.
Нині волонтери знову збирають гроші на чергову автівку для захисників. Тому закликають небайдужих долучатися і не забувати про тих, хто боронить їх спокій і мирне небо.